Доброго дня! Мене звати Максим Сидоренко. Я бренд-менеджер Української антивірусної лабораторії. З шостого по двадцять четверте серпня дві тисячі чотирнадцятого року команда Zillya спільно із клубом мандрівників проводила акцію, метою якої був розіграш подорожі на двох до Львова. Зараз ми з вами в режимі онлайн визначимо переможця даної акції. За умовами акції, учаснику потрібно було поставити лайк та у коментарях відмітити свого друга. Ми створили спеціальну таблицю в Excel з усіма, хто поставив коментар та лайк до посту. Обираємо всіх, хто поставив коментар. Виділяємо. Для визначення переможця скористаємося сервісом random крапка org. Введемо лист усіх пере-, е, учасників, всіх, хто поставив коментар у спеціальне поле. І па-бам, барабанний дріб, обираємо переможця. Переможцем став користувач із ай ді ось таким. Перевіримо, чи поставив даний користувач лайк до посту. Знайдемо його на сторінці. Так, користувач виконав дві умови. Він поставив коментар та поставив лайк і є нашим переможцем. Подивимося, хто це є. Людмила Усик. Вітаємо вас! Ви стали переможцем акції та виграли подорож на двох у Львів, на двох до Львова.